Вітаю! Сьогодні ми розглянемо один з методів використовування ультразвуку в медицині – гістотрипсію, а саме механіку ультразвуку при руйнації ракових пухлин. Гістотрипсія – це тип сфокусованого ультразвуку, який руйнує тканину всередині повністю неінвазивно. Це мікробульбашки нанометрового розміру, які природним чином існують у тканинах, і коли ультразвук попадає в точку фокусування, ці бульбашки збуджуються та механічно руйнують тканини. Клітини пухлини у гризунів до та після гістотрипсії. Фундаментальною частиною ультразвукового перетворювача є п'єзоелектричний елемент, який вібрує, коли до нього подається електрика. Це створює ультразвукові хвилі, що можуть поширюватися крізь тканини шляхом упорядкування масиву елементів у увігнуту форму. Перетворювач стає здатним фокусувати ультразвукові хвилі, які посилюють різку силу у фокусній точці. Коли ці хвилі застосовуються імпульсами, вони створюють ефект, відомий як гістотриптичний фокусований ультразвук, який може фракціонувати цільові тканини. На основі цього принципу хірурги мають можливість неінвазивного лікування та знищувати цільові тканини, у цьому випадку пухлина в печінці. Хвилі проходять через тканини та через різницю тисків, відтягуючи газ, утворюючи бульбашки, колапс яких руйнує клітини. Інші методи терапевтичного ультразвуку використовують вібрацію для підвищення температури до термічного руйнування. Це може потенційно пошкодити тканини, які не є мішенню. Гістотрипсію ультразвук застосовується короткими імпульсами, техніка, яка розроблена для усунення термічного ураження тканин. Після завершення процедури здорові тканини можуть вирости, щоб замінити знищені клітини.